Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Вирішив ще повідкривати контейнери «Збери їх усі», так як хто бачив, ну і там я показував ще одне відео, де відкривав цілих три набори таких контейнерів. І там вийшло аж два танка отримати. Ну, у мене, ну, зібрав я ще 7 штук. І давайте їх повідкриваємо. Подивимося, чи пощастить ще також якийсь танк виграти. Ну, золота тут немає, якщо так подивитись. Ну, ще багато колекціонок, ще не переведених. Ну, є, ну, прям танки 8 уровня. Ну, да ладно, давайте відкривати. Подивимося, як пощастить. І получиться нам щось гарне отримати чи ні. Так. Відкриваємо. Так. Так, ну дали X3. Так, ладно, залишилося ще 6 контейнерів. Якщо танк не випаде, то отримаємо гарантовано 1000 золота. Ну, теж непогано. Контейнери ці. Єсть! Єсть! Центуріон МК 5/1, середній танк. Вітаємо. Оце да, не встиг відкривати другий контейнер і зразу танк. Оце класно, да? Ну, правда, тепер 1000 золота не отримаємо, мабуть. Ну, давайте ще раз так відкриємо. Такого, мабуть, не. Ні, нема такого. Це новий, да, в мене нема Центуріона 8 уровня. Так. 1000 золота. Все зрозуміло. Це там, хто дивився відкриття минуле, я угорі залишу ссылку на нього, можете подивитись. Там нам за два танка, коли отримали, нам не додали 1000 золота, тому що контейнер був аж 21, да, 21 контейнер я відкривав, і там не додали 1000 золота, я тільки 2000 отримав, а за два танка два контейнера не зарахувалось. І от тепер ця 1000 золота є. Получається, і танк отримав, і 1000 золота іще є. Так, їх 4. Так, ну тепер 4 танка. Да, всім. Там 1000, да, вже не отримаємо ще одну тисячу.
X5. І сертифікат. Непогано. Два штуки X5. Хто буде прокачувати танк, от, оце зараз отакі контейнери краще всього підходять, щоб отримати ікси на прокачку танка. X3. Ну, теж непогано. Так, ну залишилось у нас два контейнера. От давайте так один відкриємо, а тоді. Ну, танка вже не буде, да? Ну, о, ще X4 дали. Так. Ну, залишився останній контейнер. Ну, в цілому, я думаю, з 7 контейнерів, що відкрили, 1000 золота на там, да, заробили. І ще танк 8 уровня. Преміумний. Теж непогано. Ну да, ще одна штука X3. Ну, все вже. Да, нам не вистачає 3 контейнера. Ну, відкривати немає вже сенсу. Краще отримати такі контейнери там з розіграш. Там ми 1, 2, там 3 шанси зробили за мінімальну суму золота. І отримали потім 1000. Так буде найкраще, от, наприклад. Так, що це у нас тут з'явилось? Давайте глянемо сертифікати, скільки нам нападало. 2х5, 3х4 і 4х3. Цілий набор. Цей комплект дуже великий. Ну, це само. Так, ну що, давайте поглянемо. Компенсація за танк. Чи танк? Ні. Новинка. Центуріон МК 5/1 raac. Давайте його знайдемо. Всі танки, які бачите, все це так випали. Так, а де він? Єсть, 8. Давайте отримаємо. Зараз быстренько глянемо його характеристики. Так, урон 190. Ну він дуже схожий на Екшон. 5,56, 2000 ДПМ. Ну да, такого не було. В цілому, коли продавалися, Екшон продавався і Центуріон МК 5.1. От Екшона прийшлося, я тоді так, за золото брав. А це, ну так же думав, брати чи не брати, вирішив не брати, бо думаю, може він ерундово грається. Ну, тепер він теж є, я думаю, покатаємо, побачимо. Я думаю, все це буде на стрімові. Вот такі от справи.
Так, ну ось результати контейнерів. Всім спасибо за просмотр. Гарного настрою. Удачі. Підписуйтесь на канал. Буде багато чого цікавого. Удачі. Пока.